Харків – місто незламності, віри та неймовірної сили духу. Наша міць у людях, у захисниках, які б'ються на передовій, у медиках, що рятують поранених під гуркіт вибухів, у волонтерах, комунальниках, у кожному, хто тримає фронт і тил. Так, нам важко. Ми потерпаємо від постійних російських атак, але навіть під обстрілами створюємо умови для навчання дітей, підтримуємо життя, дбаємо про наше майбутнє. І ми вже знаємо, яким буде Харків після війни – сучасним, безпечним, комфортним містом, символом відродження. Слава Україні!